Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітання всім слухачам Українського радіо, які залишаються з нами. Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас. І зараз фейк-контроль. У новій хвилі російської пропаганди з'являються ще наступні абсурдні фейки, спрямовані на дискредитацію української влади та збройних сил. І один з таких – твердження, що президент України Володимир Зеленський нібито придбав автомобіль, який колись належав Гітлеру, за астрономічну суму в п'ятнадцять мільйонів доларів. Ще один фейк поширює неправдиву інформацію про існування буцімто концтаборів на Сумщині. У них, за версією пропагандистів, утримують як росіян з Курщини, так і українців, які виявилися симпатиками Росії. Обидва фейки викрили фахівці Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
Обидві ці дезінформаційні атаки мають конкретну мету – підірвати довіру до українського керівництва та армії, і для цього вкотре використовують давно відомі російські наративи. У випадку з <laughs> так званим автомобілем Гітлера пропагандисти намагаються хоч якось прив'язати Україну і Зеленського до нацизму. А тема так званих концтаборів на Сумщині грає на страхах та історичних травмах, аби відволікти увагу від власних злочинів російської сторони, кажуть у громадській організації «Детектор медіа».
Для глибшого аналізу цих маніпуляцій ми запросили прокоментувати їх нашого колегу Вадима Міського, програмного директора громадської організації «Детектор медіа». Чому пропагандисти використовують саме нацистську тематику та асоціації з Гітлером для дискредитації української влади і президента Зеленського, пояснює Вадим Міський.
Вітаю передусім студія і вітаю слухачів Українського радіо. І тут, перш за все, я б радив розпочати із того, звідки взагалі взявся цей фейк. Перше джерело цього фейку – це стаття на такому собі сайті Seattle Tribune. Сайт створений аж вісім днів тому, от станом прямо на зараз, прямо на сьогодні. Автор у статті, про яку йдеться, він не зазначається, і ця брехня, вона дуже швидко, блискавично просто поширилася в мережі Twitter. У матеріалі на сайті є фотографія автівки, яка начебто біля Офісу президента України припаркована, і цю фотографію начебто вперше оприлюднили в українському телеграм-каналі. Щоправда, телеграм-канал анонімний, і якщо на нього зайти, ми не будемо його ім'я називати з зрозумілих причин, але якщо туди зайти, то такої фотографії там просто не виявляється. Але найцікавіше, звісно, тут про Гітлера, про те, що Зеленський начебто придбав за шалені кошти автівку, яка колись належала Адольфу Гітлера і чомусь дивом збереглася в хорошому стані, яку навіть гарно сфотографували біля Офісу президента.
Що це може бути? Це дискредитація персонально президента України Володимира Зеленського. І коли ми поставимо собі запитання, навіщо ж його дискредитувати в Україні, то, вочевидь, цей фейк залетів в український твіттер зовсім не заплановано. Тобто планували його для західної аудиторії і з тим посилом, і з тим меседжем, що ось, подивіться, ми, західні країни, підтримуємо Україну, а начебто лідер цієї країни дозволяє собі от такі провокаційні, імпульсивні покупки під час війни, і це, ну, спроби підірвати репутацію президента як обличчя держави, не як людини, а як обличчя держави, і знизити рівень довіри до всієї країни. Ну, вочевидь, дуже мала ймовірність, що Зеленський дійсно купував би хоч щось пов'язане із нацизмом, але сама нацистська тема тут не дарма виникла. Давно Росія намагається просувати меседж, що Україна начебто нацистська держава, а саме тому її потрібно денацифікувати. Ми пам'ятаємо, що це одна із головних тез промови Путіна перед повномасштабним вторгненням, і ось вони досі продовжують навіть у такий спосіб підтверджувати легітимність буцімто своєї початкової мети.
Я нагадаю, ми слухаємо пояснення Вадима Міського. І другий фейк, який ми анонсували на початку розмови, це так звані концтабори на Сумщині. І це не єдина лякалка, пов'язана начебто з жорстокістю України. Центр протидії дезінформації каже, що такі фейки роблять з метою відволікти увагу від воєнних злочинів, скоєних Росією. Як це працює на практиці і як це допомагає пропаганді уникати відповідальності, пояснює Вадим Міський.
Ви знаєте, на практиці це працює так, що росіяни самі заплуталися, поки розповідали цей фейк у різноманітних його версіях. Ну от що вдається нам виловити із соціальних мереж? Перша версія – це що цивільних арештованих у цих концтаборах начебто використовують у якості живого щита. Друга версія – це те, що е, їх примусово використовують у якості розміновувачів мінних полів. Ну і на сам кінець це те, що людей, арештованих там, використовують для створення постановочних відео. Ну але жодного доказу жодної з цих версій, звісно ж, немає. Це все голослівні звинувачення, мета яких – це дискредитація сил оборони України і відволікання уваги від справжніх воєнних злочинів, які здійснює, власне, Росія на окупованих нею територіях. Це, до прикладу, примусові заходи з фільтрації цивільних, це викрадення дітей, за що вже навіть Путін отримав ордер на арешт, і не тільки Путін в Росії. Ну і оця нотка того, що на Росію чекають. Зверніть увагу, як хитро Росія запакувала у цей фейк інформацію про те, що її там начебто чекають. Що не тільки цивільних із Курщини буцімто забрали в концтабори, а й тих українців, які начебто чекають російську армію, російську владу, їхнього приходу. Ну, це, звісно, намагання створити образ України, яка пригнічує начебто власних людей.
За усі роки повномасштабного вторгнення та й за всі роки війни ми бачимо, що ця тактика російської пропаганди звинувачувати інших в тому, що вони самі роблять, вона дуже поширена. Дуже часто оця практика створення фільтраційних таборів, вона присутня в самій Росії, на окупованих територіях, які вони загарбують, там, де утримують українських громадян, до них застосовують тортури, інші грубі порушення прав людини. І вигадка про так звані концтабори на Сумщині, вона намагається просто відвести увагу від цих злочинів і перевести звинувачення на Україну.
Серед усіх фейків, наративів, маніпуляцій, якими щедро посипає український інтернет-простір Російська Федерація, звісно, є відверто безглузді, навіть смішні. Ну а є ті, які, прикриваючись нібито життєвою правдою, можуть справді знайти той вдячний ґрунт, куди це зерно і впаде. Тому, звісно, нам кожному потрібно бути критично налаштованими, аналізувати інформацію, перевіряти перше джерело. Такі дуже загальні правила, які постійно нагадуємо, але варто кожному собі їх нагадувати. Ну і як захиститися, зокрема, від тих фейків, які розбираємо сьогодні, розповість Вадим Міський.
От подобається мені проєкт «Фейк-контроль» саме тим, що тут завжди місце є практичним порадам, як не стати жертвою подібної пропаганди. Отже, що потрібно робити? По-перше, перевіряти джерела. Завжди звертати увагу на те, звідки якась інформація до нас прилетіла в наш інформаційний простір. Надійні джерела – це що таке? Це, по-перше, суспільне мовлення, яке повідомляє про все, що відбувається як в Києві, на загальнонаціональному рівні, на міжнародному, так і в регіонах. У кожній області є суспільне мовлення. Це також офіційні установи, державні установи, органи місцевого самоврядування. Ну і це, звісно, відомі медіа. Це, наприклад, медіа, які входять до білого списку, якщо це загальнонаціональний рівень, а також медіа, які входять до мапи рекомендованих медіа, якщо стосується саме регіонального, локального рівня. Цю мапу укладають Інститут масової інформації і громадська організація «Детектор медіа». Раджу вам погуглити в інтернеті, дуже просто знайти ці переліки тих медіа, яким можна довіряти, і більше не мучитися питанням, що ж саме читати, аби не отруїтися цією інформацією, не попастися на гачок якоїсь російської або проросійської пропаганди. Ну, також не менш важлива порада – це остерігатися анонімних джерел. Нам здається, що ми можемо почитати щось таке в телеграм-каналі анонімному, тобто тому, де ми не можемо з опису цього каналу встановити, хто ж його наповнює, яка конкретна людина, ім'я, прізвище або яка юридична особа. От почитаємо і начебто, ну, що ж може трапитися, просто урізноманітнимо своє уявлення про світ. Але російська пропаганда, вона дуже хитра і цікаво влаштована, вона цілиться на підсвідомість нашу, хоче цю підсвідомість перевантажити непотрібною зайвою інформацією, яка нам тільки буде такою гирею, яка буде тягнути нас вниз при прийнятті будь-яких рішень в нашому житті. Тому читати джерела, які мають високу репутацію, надійні джерела, а це медіа з репутацією, і це офіційні джерела, це дуже-дуже важливий скіл для будь-якої медіаграмотної і критично мислячої людини. Ну і на сам кінець, звісно, слухати українське радіо і рубрику про фейки тут на українському радіо. Ну, що ще можна порадити людині, яка хоче захистити себе від російської брехні?
Я зауважу, що, звісно, з приводу того, як правильно користуватися різними інформаційними джерелами, можливо, для когось нагадування постійне про критичний аналіз і вибір необхідних тих джерел інформації трошечки вже заїжджений матеріал, так би мовити, але з іншого боку, оскільки Російська Федерація вкладає величезні гроші і працює постійно та активно на різних напрямках інформаційного фронту, варто пам'ятати, щоб не бути щонайменше пошитими у дурні, а щонайбільше не стати жертвою або навіть бути використаним у цій пропаганді, краще дійсно все це використовувати у своєму житті, весь цей інструментарій.
Я нагадаю, що ми слухали у фейк-контролі коментарі та поради Вадима Міського, програмного директора громадської організації «Детектор Медіа», для того, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, аби вас не ввели в оману, аби на прийняття ваших важливих рішень не впливали фейки. Звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо. Ми тренуємо у ній навички медіаграмотності, психічної стійкості, зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.